Друзі, привіт! Сьогодні у нас двадцять, яке там? Е, п'яте вроді би травня. Поливаю садочок, той, що чисто на горішок. Взяв бочку знайомого, розбавив з добривами. Гумат калія, трішечки е, аміачної селітри і полити трішки садочок, дати йому вологи і добрив. Тому що морозчик трішечки молодий, ти що е, другий рік пішов вегетації, друге, друге літо трішечки просять дати добрива і лікарства. Ти що далі, там третій рік, то вже нормально. Тому якщо у вас теж така проблема, трішечки примерзли фундуки молоді, то бажано їх трішечки, е, так сказати, восстановити, дати вологи і добрива.